Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і зараз буде розклад на жовтень місяць для тих, хто народився під знаком Діва. Отже, під якою енергією пройде місяць жовтень? Яка ситуація з роботою, з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, що покажуть карти, для тих, в кого немає відносин, і порада на жовтень для дів. Під якою енергією пройде місяць? Лицар мечів. Ну, лицар мечів – це карта, яка каже про те, що у вас є все, ну, або буде у жовтні місяці, для того, щоб досягати поставлених цілей. Лицар – це людина, яка, як то кажуть, бачу ціль, не бачу перешкод. І він добивається свого. Іноді може бути навіть це і його такий прорив, ривок, напор, напорость, напористість, і іноді чересчур буває. Але, але коли людина вміє ставити цілі і досягати їх, то це досить добре. Ну і тут ще може бути, для когось програється, як е, в місяці жовтні буде потрібно робити якихось багато дій, таких дієвих дій. От. Ну, може, когось і поїздка якась намітиться, відбудеться. Ох, паж мечів – це ситуація на роботі. Ну, я так розумію, що в жовтні дівам е, прийдеться використовувати весь свій розумовий потенціал. Тобто е, на роботі потрібно буде проявляти свої ну, от робочі, да, навички, показати свої якості, може десь, може десь і навіть побути трішечки такою пробивною, трішечки хитрішою, а може десь комусь і треба буде пройти якесь навчання, курси, там, підвищення кваліфікації, тобто бути трішечки такою дієвою і саме от в розумовому контексті. Так, ситуація з фінансами, туз жезлів. Тут буде натхнення. Взагалі, такі цікаві карти. Тут прям, прям от я відчуваю таку жагу. Жагу до, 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 чого, до якихось досягнень, або жагу до знань. І ви, ну от, ну от якщо тут прям бажання вчитися, бажання вчитися, бажання здобувати навички, підвищувати кваліфікацію. Ну, і це для того, щоб перейти на більш вищий рівень, я так розумію. От. І прям ви готові прям це робити, прям діяти, прям діяти готові. От. Може, навіть і самі будете пропонувати, щоб там хтось йшов вчитися, хтось йшов, ну, от взагалі піднімати рівень, рівень такий, рівень знань. От. Ну, або тут теж, тут ще може знову програтися і якась подорож. Тоже дорога може бути, як відрядження. Так що, ну, такі справи. Для тих, кого, хто в шлюбі, так, жовтень пройде під, міс... під картою місяць. Ем, Карта місяць, вона каже про те, що буде багато неясностей, буде багато такого незрозумілого стану. Когось із партнерів або у обох можуть виникнути, ну, от, сумніви, да, що одного партнера до іншого, стосовно іншого. От, і тому що Тому що ви можете надумувати, надумувати того, чого немає. Говорити того, чого немає. Там один партнер чогось так скаже, а інший може, ну от, а в іншого страхи появляться, тому що не так зрозуміє. Тобто така от історія трішечки, ну, скользка, я б сказала. Ну, тому що от, один одного може просто не так зрозуміти. І моральний стан може бути важкий. І щоб цього не було, просто щоб цього не було, треба проясняти, треба проясняти ситуацію. Просто брати і діяти, йти на розмови. Навіть якщо і виникає якийсь конфлікт, то не залишати от нічого такого недоговореного. Оці недомовки, вони можуть, ну, не дуже здоровий стан у відносинах викликати. Тому краще, як то кажуть, зразу на берегу проясняти всі незрозумілості, а не надумувати. Ну, така порада для тих, хто в шлюбі, да, на жовтень місяць. Ну, а в кого немає відносин? Ну, тут така карта, як людина, як то погрузилася в таку печаль. Може, і були якісь стосунки, які нанесли, ну, такої моральної шкоди. І людина переживає дуже. А може, були стосунки та розірвалися. І теж людина буде переживати. І буде, буде переживати за втраченими вже відносинами. І тому е, за завісою оцих переживань Е, ну, людина не готова відкриватися до нових стосунків, да, не готова м, бачити те, що минуле треба відпускати, повертатися до майбутнього або навіть спочатку до себе. От. І, ну, якщо такий стан, то карта, якщо от жовтень принесе такий стан, е, горе утрати, розчарування, печалі, то тут краще, звісно, що з цим станом треба працювати, якщо самі не в змозі. От. А якщо самі в змозі відпустити все та вийти з цього стану, то, в принципі, у вас є всі шанси, всі шанси отримати е, нові почуття. От, тому не зволікайте, дійте. Головне, головне, не засиджуйтесь в такому стані. Головне, дійте, хоч що-небудь робіть. Ну, так от мені карти показують. Ну і порада на жовтень для дів. П'ять жезлів. Ух, ну, відстоюйте свою думку. Відстоюйте своє е, мнення. Е, це карта, карта, коли, може, треба навіть і піти в конфлікт. Е, це карта таких е, е, соревнований, коли людина виборює, ну, своє право бути першим. Це людина, коли виборює свою думку. От. Тут можуть бути навіть і якісь змагання, в які ви потрапите. І, ну, карта каже про те, що навіть якщо треба вам буде пройти конкуренцію, то сміливо йдіть. Тобто місяць, от е, я б не сказала, що він поганий, він не поганий. Але от дійсно, от як випав лицар мечів, що треба включати розум, треба включати логіку, треба ставити цілей, добиватися свого, навіть якщо для цього потрібно підвищити рівень знань, навіть якщо для цього треба проявити буде якусь свою силу, свою розумову таку здібність, то треба це використовувати. От. І навіть якщо хтось вас провокує або спровокував на, яких, на якийсь конфлікт, то ви завжди маєте відстояти свою точку зору, відстояти свої кордони, от, і далі рухатися по життю, як то кажуть, спокійно. От. Але рухатися. Так що, отакий розклад в мене получився для дів. Я вам дякую за увагу. Розклад цей загальний, може програтися не для всіх, але все одно пишіть коментарі, ставте вподобайки, пишіть, що вам сподобалося, не сподобалося, відгукнулося. А мені буде цікаво почитати. Пока-пока, до нових зустрічей!